Угу.
Ставте лайк, якщо вважаєте такі дохідності повним булшітом. До речі, в мене про фінансову грамотність, тому підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. І також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який в шапці профілю. А тепер давай розбиратись з дохідністю. Мені в аккаунт все частіше приходять такі схожі повідомлення, але враховуючи мої навички і знання, я спокійно їм пояснюю, що це повна брехня і маячня, тому що сто відсотків дохідності за два дні, ось це дуже погано. Тому ви повинні розуміти, що в першу чергу вони хочуть заробити на вашій слабкості. Ніякої дохідності там нема. Це справжні піраміди, розводняки і шахрайські схеми. Тому, коли я своїм клієнтам кажу, що дохідність там умовно від тої самої землі там вісім відсотків в доларі, там дев'ять відсотків в доларі, вони мені сміються і показують отакі схожі схеми. А потім, коли їх знайомі попадають на там п'ять-десять тисяч доларів мінусу, тоді вони до мене повертаються і кажуть: ох, давай шукати нормальні якісні інструменти. Тому, друзі, будь ласка, перевіряйте надійність, перевіряйте якість цих інструментів і знайте, що вони заробляють на людських слабкостях, тому що всі хочуть швидких грошей, всі хочуть швидких заробітків.